В 2009 році на День Незалежності п'ятеро незрячих парашутистів встановили світовий і всеукраїнський, безумовно, рекорд. До цього ніхто і ніколи в світі з числа незрячих не стрибав з парашута. Більше того, ці п'ятеро людей стрибнули з парашута в відкрите море. Таким чином, ми у 2009 році не лише здійснили захід реабілітаційний і показали приклад для інвалідів, ми показали приклад для фізично здорових людей, що якщо людина хоче, то вона може здійснити в своєму житті все, що тільки забажає. А саме головне, ми прославили нашу країну, тому що, не дивлячись на те, що в Каліфорнії був цілий інститут, який займався багато років можливістю стрибнути інвалідам незрячим з парашутом, вони таки не змогли здійснити цього. Не змогли здійснити цього і люди, які живуть в країнах заможних, де є кошти, де інваліди всім забезпечені. Але ніхто на це не наважився, ніхто не зміг розробити і зробити цей крок. Ми це зробили, не дивлячись на те, що, не маючи жодного фінансування від країни, не маючи жодної підтримки, ми навіть тоді боялися провести прес-конференцію, тому що здійснювався величезний тиск як на школу, яка проводила цей захід і згодилася його разом з нами здійснити. Але тим не менше, ні ми не злякалися, ні керівництво цієї школи, яка підготувала нас і яка дала нам можливість виконати остаточно той задум, який ми зробили. У 2011 році був встановлений другий світовий рекорд, і тоді тут зараз присутні на трибуні люди, які брали участь і в другому стрибку.
Це був знов-таки унікальний крок. Незрячі люди стрибали, причому при великому серйозному вітрі на морі, стрибали на точність. І нам вдалося це здійснити, не дивлячись на те, що це була досить складна справа, але захід цей був виконаний. Сьогодні ми прес-конференцію проводимо безпосередньо перед цим заходом. Після прес-конференції ми від'їжджаємо в Крим. 23 числа у нас буде підготовка, тому що тепер в команді буде більшість тих людей, які не брали участі ні в першому, ні в другому стрибку. Підготовка буде надзвичайно цікава і професійна. Мало того, що нас будуть навчати користуватися обладнанням, нас будуть навчати, як потрібно себе поводити, як потрібно правильно робити рухи і які треба робити рухи. Ми будемо безпосередньо власними руками обходити і общупувати літак для того, щоб ми вчасно, цей процес проходить похвилинно, треба пройти і дістатися до відкритого люку для того, щоб стрибнути з нього тоді, коли потрібно на поданий сигнал. Ми вивчимо цей літак, піднімемося попередньо в повітря, а потім, коли будемо підніматися на стрибок, вже ніхто не буде боятися, всі будуть впевнені, всі будуть знати, що потрібно робити і як. Тому що технологія стрибків фізично здорових людей і технологія підготовки і виконання стрибків незрячих, вона відрізняється.